Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас Рівненщина будівельна, і сьогодні ми будемо розмовляти про захист ваших осель, тобто вхідні двері, їхня якість, їхня відповідність всім стандартам, нормам і правилам. І в гостях у нас сьогодні інженер з комп'ютерних систем Лебедєва-Вяльдіна Ірина. Доброго дня.
Доброго дня.
А також заступник директора з виробництва Лудінський Вадим. Це люди, які представляють товариство «Сталь-М», яке відомо у нас на Рівненщині виробництвом тих самих дверей.
Доброго дня.
І так, перше питання, чи давно ви вже на нашому ринку?
Так, ми вже досить давно на українському ринку. Компанія існує вже понад двадцять років. Достатньо швидко, стрімко розвивається, набирає обертів, підвищує якість.
Розвивається по Рівненщині чи по всій Україні?
Розвиток іде по всій Україні. Ми працюємо зі сходу на захід. Є представництво у нас в усіх містах, є дилери, наші вироби, наші двері, люки стоять в багатьох містах нашого, нашої країни.
Тобто ми розуміємо так, що виробництво йде. Якщо сьогодні не замовили двері в Рівному, то на Черкащині їх обов'язково замовлять.
Так.
Обов'язково замовлять.
Що стосується, мабуть, технічне питання початку виробництва, де воно починалось і з чого і до чого дійшло. Давайте так відразу сформуємо.
Виробництво починалось з гаражного приміщення. Ось, і дійшло до масштабів великого виробництва. Тобто, грубо говоря, це завод металовиробів «Сталем», на якому працює понад п'ятдесят працівників.
Тобто це вже люди, які безпосередньо саме в цьому приміщенні, там на заводі виконують.
Да, виконують.
А завод сам де знаходиться на Рівненщині?
На території РУМу Соборна триста сімдесят Д.
Тобто по центральній, грубо кажучи, вулиці.
По центральній вулиці, да, Соборній.
Який процес сам технічний від, від розробки дизайну до закінчення?
Да, тобто все, ну, від привозки, ну, привозять метал, тобто, грубо говоря, від сировини і до кінця, до готової продукції. Тобто всі, тобто у нас є великий спектр оздоблення, тобто використовуємо ізраїльську плівку Віноріт, маємо своє виробництво ем де еф фасадів, тобто накладки. От, оздоблюємо двері також, також з масиву дуба. Ось, і порошковою фарбою також оздоблюємо двері. Тобто на вибір е, замовника всі побажання, тобто враховуємо
Каталог – це все, де можна передивитися.
Є у нас офіційний сайт з адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка сталь ем крапка ю а, є каталоги, є сторінка у Фейсбуці, теж досить активно розвиває, розвивається в нас зараз. Вся інформація доступна. Заходьте, дивіться.
А самі зразки, де можна подивитися по місту?
А тут цікавіше, у нас вже є один магазин, який функціонує біля десяти років. І нещодавно ми відкрили новий фірмовий магазин дверей від компанії «Сталь М» за адресою вулиця Київська, шістдесят сім, це торговий центр «Арена» в районі автовокзалу. Там також представлені всі наші вироби, двері, сейфи і вироби комплектуючі. Замки, фурнітура, серцевини.
Тобто Сталь М – це не тільки двері, а ще є сейфи, так?
Сейфи, так.
Так,
Сейфи, самі комплектуючі, самі по собі можуть бути, так?
Самі по собі захисна фурнітура, серцевини, замки. Тобто ми використовуємо замки е, ізраїльського виробництва е, торгової марки Мультилок, е, захисної фурнітури Ростекс чеського виробництва, також є замки польського виробництва Герда торгової марки. Тобто вся, всі комплектуючі є сертифіковані.
Вони є як масово, чи вони індивідуально.
Ну, все це індивідуально.
Тобто сам, сам процес, людина е, вирішила придбати двері, так?
Так.
Вона звертається, я так розумію, має можливість куди звернутися? На виробництво.
На виробництво, на магазин
Може вона звертатися на магазин, за якою адресою?
Соломії Крушельницької і
вісімдесят сім напроти Покровського собору, так.
Це напроти Покровського собору. І торговий центр, я тільки що почув, Арена.
Арена, да.
Арена, да, це Київська, шістдесят сім.
І тобто всюди є, відповідно, кваліфікований спеціаліст,
Кваліфіковані спеціалісти, які проконсультують, от, нададуть якісну консультацію. От, і замовник може вибрати, грубо говоря, двері він вибирає як конструктор. Тобто він може вибрати будь-який замикаючий пристрій, тобто замки, серцевини, захисні фурнітури, обрати колір оздоблення, тобто, ну, все, що забажає, все, ну, виготовляємо.
так би мовити, Лего, так?
Лего, да.
Свого роду.
Тобто немає такого базового одного. Тобто ми виготовляємо двері під індивідуальні розміри. От, проємів любого розміру робимо, ну, все, що забажає клієнт.
Комплектація йде індивідуальна чи масово на будівництвах, може бути в школах, в лікарнях, куди ваші вироби?
Ну, якщо це йде протипожежна продукція, от, це ми виготовляємо протипожежні двері з межою вогнестійкості тридцять хвилин та шістдесят.
Що це значить для людей, бо люди дуже багато, що, <clears throat> ну, для людей в основному я поясню одне. Ми приходимо, де б ми не йшли, особливо там в переході чи будь-де, стоїть маса дверей, бери любе голубе, як я кажу, став і дешево, і желізне, і все. В чому різниця між тим желізним і вашими дверима.
Ну, дивіться, Е, желізним і нашими дверима. Тобто желізні двері от, виготовляються там, не знаю, там в підвалах, там десь в якихось приміщеннях.
Так ви ж самі кажете, що ви почали також з підвалу.
Да, але в нас зараз існує виробництво, завод, от і це ні, це не підвал.
Тобто це вже не той підвал, це вже трохи більший підвал.
От, тобто надійність і безпека в нас. Тобто ми, ну, якість виробництва нашої продукції. Ось, і ми використовуємо надійні замикаючі пристрої, тобто не кустарного виробництва, а ну, торгових марок відомих у всьому світі.
Так, так, так само я так розумію, що будь-які метали, будь-що, то ви берете вже з якихось надійних поставщиків.
І продукція є сертифікована. Так, так, надійних поставщиків беремо.
Всі починають з малого. Питання в тому, наскільки розвинеться це мале. Наше підприємство,
Наскільки амбіції в того, хто розвиває це мале.
амбіції, досвід, бажання, наскільки людина вкладається в свою роботу, в свій процес. А якість нашої продукції покаже, показує, що власник от саме така амбітна, досить кваліфікована людина в тому питанні, і тому і персонал у нас зараз дуже кваліфікований, дуже зацікавлений своєю роботою і відноситься до роботи з любов'ю, і тільки так ми маємо такі от якісні результати.
А тяжко попасти до вас на роботу?
<laughs> Не тяжко, достатньо бути кваліфікованим спеціалістом у своїй сфері.
Я розумію, а є вакансії на даний момент на виробництві?
Є вакансії продавців-консультантів, є вакансії.
Тобто набираються, якщо люди звернуться до вас, то можна зараз на даний момент.
Звичайно,
Да, да.
Ви проводите якісь навчання для того, щоб людина розбиралась в фурнітурах?
звичайно, є обов'язково. Обов'язково люди проходять навчання, можливо, в Києві, можливо, до нас приїжджають наші, так, наші партнери.
Навіть в Києві? Так у вас же ж головний офіс тут.
Ні, партнери по, е, по, да.
По комплектуючим, по замкам, по, ну, по замкам ізраїльського виробництва. Тобто немає в Україні, ну, кваліфікованих спеціалістів, крім в Києві тільки знаходяться, то що вони співпрацюють з, з торговою маркою Мультилок. І вони мають,
Тобто там центральний офіс по самих замках, я так розумію.
да, центральний офіс по замках.
Відповідно, їхні майстри проводять.
Да, навчання, різні форуми. Ось оце недавно в нас був форум, приїжджали київські спеціалісти, нам теж по новим технологіям проводили навчання.
А на технології які там, на взлам чи на протипожежність, бо я так розумію, чим більше вдосконалюєтесь ви, тим більше друга з другої сторони група людей, яка має пройти через ці двері, так само вдосконалюється.
На злом це були замикаючі пристрої, е, грубо говоря, електроніка.
Ну, тобто вже новітні технології, які там відкриваються з смартфонів, від, відбитками пальців, мають е, ключі.
Тобто двері в хату з відбитком пальців, як до Мерседеса?
Чи... Е, да, да, да. Тобто є різні
Це вже такі замки ставлять?
З брелком.
да, замки, брелком, чіповані ключі йдуть, е, серцевини, які записують е, від, відчинення, зачинення, час, хто заходив, коли заходили. Тобто, ну, в даний час
Чи скажи, що приходиш, фамілію називаєш, тоді тільки заходиш.
такого ще немає.
І воно можна.
Такого ще немає, да.
Ну, а взагалі, сам момент цінової політики, бо дуже багато, от я б хотів би звернути увагу, дуже багато у нас, як то кажуть, є мультик «Не ганявся би ти поп за дешевізною», дуже багато людей кажуть, ну навіщо мені брати е, якісне товар і все остальне, коли я і так поставлю будь-що. Якісь бізнес-класи, ну, чи тренінги, чи щось таке наглядне на той момент, що тратити гроші потрібно один раз і надійно, чим потім е, поставити що-небудь, самого себе втішити, що ти поставив желізо, як я кажу, а потім з цього желіза толку нема. Проводите чи ні?
А, ну, от зараз дуже цікаво, у нас іде а, робота на підприємстві. Ми е, підготовуємо відеоролик е, по е, зламу дверей. І наглядно, так,
Тобто це наглядно, людина може побачити.
Побачите, да.
так. Е, у нас було, було замовлення на встановлення дверей, і в замовленні був демонтаж. Ми до...
Желізних дверей.
Так, залізних, залізних, залізних,
Називаються желізними дверями.
Ну, ну, я ж, ну, в мене є будівельники, є будовляники, є желізні двері, є броньовані двері.
китайських, так, залізних, залізних дверей. От ми домовилися з власником, який робив замовлення, що спробуємо їх зламати. Відео вже можна переглянути у нас на сторінці, вже воно є, так, на, на сторінці у Фейсбук.
Вже воно є, де? Де? В Фейсбуці?
Ламаються як карточний домик.
Тобто, шановні теле, а в Фейсбуці як сторінка називається?
дабл ю дабл ю дабл ю крапка фейсбук точка ком слеш сталь точка р в.
Ні, ну по-простому, давайте. То я розумію, мені потрібно глянути, як ламаються желізні двері.
Компанія «Сталем».
Що мені треба набрати? Сталем?
Да, «Сталем».
Сталем набираєте, побачите, як ламаються желізні. І довго вони протримались?
На сайті також. Буквально ми потратили п'ятнадцять хвилин.
Професіонал з двома фи скільки тратив часу?
Але,
Ну, як професіонал.
але ми
Грубо говоря, це двері відкрилися як банка зі шпротами. Скільки там тридцять секунд і просто-напросто.
Ну, а як вони так? Просто вибили з коробки, чи сама коробка, чи...
спочатку ми...
Ви, ну, замки зламалися, зламалась коробка сама, саме полотно зігнулось.
Замки стоять ті, що йдуть в комплекті завжди, як вони їх продають, так?
За... Да, замок остався, просто-напросто двері зігнулися як консервна банка.
Ну, бо я, я спостерігав за них, вони ж ще і коробка сама, по суті, своєї з такого самого металу зроблена по товщині.
Ну, з металу, але з якого металу зроблено? Тобто є різний метал, від нуль цілих одна десята там, до п'ятерки, до десятки товщиною.
От.
А у вас коробка з якого металу не зігнеться?
У нас коробка з металу товщиною два міліметри. В районі замка, там, де ригелі заходять, стоять захисні пластини з четверки металу товщиною.
Тобто є підсилення, так?
Підсилення рами, підсилення замків так, також, ну, стоїть в полотні.
Тобто, якщо я фомкою засуну, то я вже не роздвину.
Ні, не відігнете.
Не відігну.
Тому що, ну, у нас е, також використовується метал на двері від півтора міліметра до двох. І стоять, ну, ребра жорсткості, полотна вигнуті, профільні полотна, тобто вигнуті. Що немає там, як засунути фомку і ці двері зламати.
Цим, це, це вже все, все хтось розробляє постійно? Чи?
Да, в нас є відділ конструктор, інженерія, ну, інженерний відділ, який це все промальовує.
Цілий відділ, да?
Ми це випробовуємо, дивимося, як краще зробити, щоб була якість і безпека для людей.
Добре, ми вертаємося до моменту, де ви казали щось тридцять хвилин там протипожежні, шістдесят. Що це мається на увазі?
Це мається...
Бо люди мало розуміють, що це є життєво деколи необхідне.
Да, це є життєво необхідно тридцять, ну, це двері протипожежні з межею вогнестійкості тридцять-шістдесят хвилин. От, це двері, якщо це межа є шістдесят хвилин, тобто якщо в будівлі пожежа, ці двері стримують шістдесят хвилин вогню, тобто вони не пропустять ні диму, ні вогню, тобто вони, ну, від, від, від,
Тобто можна бути впевненим тим, що якщо, ну, вони відсікають просто. Тобто пожежа з цієї сторони, ви з цієї.
відсікають, да, в приміщенні, якщо в одному приміщенні пожежа, вони відсікають цю пожежу, що вона не перейде на друге приміщення. От, і ці випробування ми проходили, маємо сертифікат, тобто двері, ну, палилися в спеціальних печах, от стояли і, ну, витримали той час, який, ну, ми по стандарту, да, що нам да, випробувальна лабораторія.
В випробувальних лабораторіях усюди. Це щось нагадує, як в кораблі закриваються шлюзи, ці кінстони, я там не розбираюся, але щоб вода далі не пройшла.
Да, і горить вогонь, і двері стоять, ну, там датчики, тобто комісія, от, і вони горять в печі.
Ставляться датчики.
Також на протипожежні двері, ну, протипожежні двері можуть бути зі склінням, з протипожежними склопакетами.
Навіть скло таке, що написано.
Да, є скло протипожежне, яке, ну, не горить. Тобто, ну, можна ставити двадцять п'ять відсотків від площини дверей, ну, можна брати скління в двері.
Тобто, якщо метр квадратний, то двадцять п'ять квадратних сантиметрів може бути скло.
Да, може бути скло.
І воно так само буде тримати.
Також воно протипожежне, да, з межою вогнестійкості відповідає, як відповідають двері. Якщо двері тридцять хвилин, то і стеклопакет, ну, скло тридцять хвилин, двері шістдесят хвилин, склопакет теж шістдесят хвилин.
Зовнішні двері, будинок приватний, вони деколи бувають півтора полотна, два полотна, воно так само?
Ну, дивіться, приватний будинок, це вже йде не протипожежний, це йде під індивідуальні, індивідуальні розміри двері.
Тобто вони йдуть просто броньовані.
Це протиударні називаються двері. У нас є, ну, протиударні двері, двері вхідні в квартири з межою вогнестійкості. Тобто це двері, які ставляться в квартири, ну, коли будується будинок, от, ставляться ці двері з межою вогнестійкості тридцять хвилин.
Це багатоповерхівка.
В багатоповерхівки. Протипожежні двері ставляться в котельні, в електрощитові, тобто, ну, в технічні якісь приміщення, там, де є якась загроза, підвищена небезпека.
Підвищена небезпека, загроза.
Да. Також ми виготовляємо протипожежні ворота з межою вогнестійкості шістдесят хвилин. Тобто це вже такі, ну, великі якісь приміщення, теж, ну, те саме, що двері, тільки в великих розмірах.
Це в самих приміщеннях промислових таких.
Ну, промислових, да, щоб відсікати бокс чи там гараж від гаража, так же само, щоб...
Добре, тоді таке просте питання, тільки що почув.
щоб...
Ви сказали, що тобто людина, якщо замовляє в квартиру двері, то вони вже йдуть як протипожежні автоматично, чи вона мусить визначитися, що їй ще потрібно, щоб вони були протипожежними, не просто броньованими?
Дивіться, якщо в квартиру купляє вже будинок зданий, то людина може вибирати, ну, на, на, на свій вкус.
Ну, мені це дуже багато зараз, ну, в когось вже дерев'яні похилилися, в когось там вставили желізні такі.
На свій вкус вибирає, ну, які потрібні двері. Тобто, ну,
Мене питання, чи воно в нагрузку йде там і протипожежне, і проти...
ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Чи це мусить людина набирати той комплект?
Протизламність в комплекті.
Протизламність, ну, в комп...
По умовчанню.
по умолчанню йде, звісно. Це якщо вже багатоповерхівка, то, то поверхівка, то там е, ну, мають бути двері, ну, сертифіковані.
Ні, ми роз... Ні, ви розумієте, як. Я до чого? Ну, я дещо знаю в будівництві.
Угу.
Якщо здається будинок, чи там він в проєкті, то там в проєкті закладено, що двері мають мати те, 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 те.
Да.
У Івана Івановича стояла коробка, полотно з сосни, пройшло десять років, вони були дуже гарними, все, зараз воно трохи розсихається, розлазиться. Він розуміє, що йому потрібно замінити ці двері. Він приходить в сервісний там центр чи ваш фірмовий магазин, і просто я маю на увазі, він коли бере, він мусить наголошувати на тому, що мені потрібно Т Т Т, йому спеціаліст каже, чи воно вже об'єднує в собі.
В магазин. Воно в собі об'єднує.
Об'є... От це я хотів почути.
Да, об'єднує.
Тобто людина, навіть не знаючи того, вже отримує додаткову функцію.
Апріорі вони будуть протизламними.
Так, тобто вона...
Да, вони, вони всі протизламні, вони, от, є різні серії дверей. Серії дверей просто подрозумівають собою, що це йде різне оздоблення. От, а тобто всі двері, кістяк є протизламний. Тобто воно все з одного металу йде. Ось і, ну, нічого іншого немає. Тільки людина обирає собі колір, оздоблення, замикаючи...
Тобто, якщо людина твердого характеру міцна, то неважно, яке плаття чи костюм на ній.
Да.
Тобто це все, вже все, до... хоч наліпку, хочеш е, клейонку, будь-що вже на...
Да. Да, людина, людина, да, людина вибирає, ну, що хоче, тобто колір, там, ну, дизайн собі обирає.
На дизайн, так.
Тобто кістяк, от, грубо говоря, як говорять, скелет, він є один.
от, а шкура друга, як в людини.
Я зрозумів.
Так само,
Е, по-любому будь-яка людина може до нього, ну не може, е, скоріше всього, отримує сертифікат відповідності будь-чого, де ви гарантуєте якість.
якщо забажає, ну,
Паспорт доєднується, так.
Додається навіть просто, якщо люди...
паспорт видається, на всю продукцію видається.
Паспорт доєднується до кожного.
Гарантія якась є?
Звісно, звісно, є.
А ви гарантуєте, що якщо їх зламали, то ви?
Вже гарантуємо, у нас теж так, гарантуємо, що двері не зламають.
Навіть так?
А, бо були, бо були вже, да, були спроби, так, відкривали.
Провірено. А були, були, були. Тобто були вже десь виїзди там полі...
Так, ми виїжджали,
поліції, де вже ваші двері?
Були, ну, були двері, да, там їх ламали, але в будинок не проникли.
через двері в будинок не проникли.
Тобто їх просто покорожили, побили, поламали, подерли, але ну, всередину не війшли.
Навіть так.
Так, єдиний є такий недостаток наших дверей, якщо ключі загубите, ми вам не допоможемо <laughs> увійти в квартиру, тільки через вікно.
Тобто домова служба за двісті п'ятдесят гривень вам його не вскриє, да?
Не відкриє, не відкриє.
Бо в мене недавно мама, вона там знімає квартиру, <laughs> втратила, то каже, прийшлось визивати, без питань вскрили за двісті п'ятдесят гривень.
Ну, бачите, то от я...
Добре, а як тоді, чи, ну, я розумію, що домова, а ваші спеціалісти тоді якось відкриють, ну як людині попасти?
Є ключі, там по ключам зовсім інш.
Чи у вас є якісь запасні варіанти, що можна...
По ключам є зовсім інша історія по безпеці, по виготовленню, по виготовленню їх дублікатів. Вони тільки можуть виготовлятися сертифікованими спеціалістами з певними правами доступу до ключів.
Тобто тут такого ключа взяв і пішов, як у нас є виготовлення ключів до дверей сталем, його
Ні, з наявністю... Ні.
Такого бути не може.
виготовити такого неможливо.
Ні.
З тими серцевинами
Чи там отжав якийсь оттиск.
В, в кожної серцевини, якщо замовник, ну, замовив продукцію е, торгових марок Мультилок, Аблой, е, там є сервісна карточка до серцевини, там, де прописаний е, код. І в людини знаходиться ця карточка, от він по цій карточці може звернутися на магазин і йому зроблять дублікат.
Тобто, шановні покупці, і хто скористався, <laughs> не викидайте карточки, бо може...
карточку зберігайте до останнього, так.
Карточку потрібно зберігати, так же само, як паспорт.
Тобто він по-любому все.
Він має бути.
Гарантія, яка є, чи на ці, чи просто вона пожиттєво?
На що саме?
На самі двері.
Звичайно, є.
Гарантія є, от, а обслуговування, ну, і сервіс обслуговування пожиттєво.
Майстри ваші виїжджають, установлюють, заміряють. Яким чином відбувається це?
В, в нас є менеджер по замірам, він їде, заміряє двері, консультує замовника, все погоджують, що має бути. От після чого оформляється заказ і Йде на виробництво цей заказ. Виготовляють двері, тоді.
Тобто все окремо. Менеджер виїжджає, поміряв.
Да.
Зробили. Виїхали майстри, які зняли стару коробку, поставили нову,
Ну, коли вже двері виготовились, да, є
Угу. Да, коли готово, да?
включили, вручили ключі.
ну, кваліфіковані, кваліфіковані
За собою прибрали.
За собою.
монтажні бригади. В нас є, от, які виїжджають, кваліфіка... кваліфікований монтаж роблять, консультують замовника по експлуатації подальшої дверей після монтажу. Вручають ключі, грубо говоря, двері здаються під ключ.
Зрозуміло. Я вам щиро подякував. У нас час закінчується. Ще раз запрошую всіх, підскажіть куди.
А, фірмовий магазин дверей «Сталь М» за адресою вулиця Київська, шістдесят сім, торговий центр «Арена».
Арена або,
Соломії Крушельницький, сімдесят сім.
або Соломії Крушельницької, сімдесят сім.
Напроти Покровського собору.
Напроти Покровського. На цьому ми закінчуємо нашу передачу на слідуючій неділі. І до слідуючих зустрічей. До побачення.